Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, хочу сьогодні разом з вами розпакувати подаруночки. Вчора було восьме березня. Не знаю, можливо, це недоречно, але все ж таки хочу привітати наших мам, бабусь, донечок, сестричок. Ай, скільки у жінки на певному етапі життя є різних назв, так? Хочу привітати вас, мої любі, із восьмим березня, з нашим жіночим святом, побажати вам краси, здоров'я і, звичайно, миру, миру переможної нам весни, яку ми дуже сильно чекаємо. І хочу показати, які мені прийшли подаруночки, але так як вони йшли на нову почту, то отримала я їх сьогодні, отож з вами і поділюся ними. Перший подаруночок – це від мого чоловіка, але він запитав, що подарувати, сказав, що я замовила, звичайно, що сама. Ну, тому що, звичайно, я ж знаю, що я хочу. І замовила я подаруночок в магазині Creative Shop, замовляла в інстаграмі. Можливо, комусь потрібно. Там дуже багато цікавої пряжі. І, до речі, мені так сподобалося, ви знаєте, прислали ось зразочки ниточок. Ніколи не в'язала з Drops, Drops Sky, ось така ниточка цікава. Вона мене відразу зацікавила, такий ланцюжок, але він такий м'якенький-м'якенький, неймовірний просто. І такий повітряний. Так що це дуже класно, що присилають ще ось такі зразочки, з якими можна й ознайомитися. Замовила я там давно хотіла, мені потрібен настільний календар. І ось тепер він у мене буде. До того ж він тут із, що в нас зараз, березень, і з такими гарненькими моточками. Якраз тут Drops, Drops Ліма у нас в березні буде. Дуже гарно, мені подобається. Я все дивилася <laughs> у них на інстаграм-сторіночці, часто цей календар бачила, і дуже мені хотілося його замовити. Ну і, звичайно ж, головний подарунок – це спиці шкарпеткові від Drops. Мені б ще хотілося б набір роз'ємних спиць, але то трошечки пізніше. Тут вони двійка, два з половиною, три, три з половиною і чотири. Давайте з вами його розпакуємо разом.
Єдине, що мені тут якось не дуже подобається ось цей чохол. Я подивилась, тут така застібка, кнопочка, я не знаю, мені здається, він мені точно не надовго. Але мені тут дуже зацікавили спиці. Так, дивіться, тут на кожній спиці є гравірування, правда, я не знаю, чи надовго воно, чи не зітреться. Що мене зацікавило, що тут гостріші кінчики. Наприклад, я замовляла спиці шкарпеткові, ну, я їх замовляла, ви пам'ятаєте, я показувала KnitPro, але вони не стільки в мене для шкарпеток, як для, ну, взагалі, для рукавів більше я брала, думала, вони мені для шкарпеток знадобляться, але вони зачасту в мене в інших процесах більше участвують. І ви знаєте, що ну, тут чохол, звичайно, бачите, досить такий гарний. Там також є, є е, спиці п'ятнадцять сантиметрів, але я замовляла спеціально двадцять. І от я хочу порівняти кінчики, тому що я на цьому тижні знімала майстер-клас на візерунок, і мені було дуже важко, прямо дуже важко. Спиці класні, в мене немає до них ніяких претензій, але тут тупенькі кінчики, і вже в дропс, в дропс вони трошки кращі. Вони не те, що, ну, вони й гостріші, так, і в них немає, бачите, ось тут в KnitPro такий просто такий тупий, як обрив, знаєте, такий дуже тупий оцей кінчик. Так, він нічого, ніби загострений, але він все-таки тут вони кращі. Все-таки мені, я бачу, більше подобаються спиці гостріші, тому що легше з ними працювати. Спиці гладенькі, і це будуть для мене повністю шкарпеткові спиці, тому що цими я більше користуюся для інших речей. Я багато що в'яжу, люблю на п'яти спицях в'язати. Отже, в мене є тепер два набори, і двадцять сантиметрів, і п'ятнадцять. Ці однозначно підуть на шкарпеточки. До того ж тут номерочки такі класні. два двадцять п'ять для шкарпеток у мене є від KnitPro, вони мене задовольняють, там також п'ятнадцять сантиметрів. Так що все добре. Трієчка три з половиною. До речі, на три з половиною я в'яжу шкарпетки Від пряжа нашого українського виробника в мене там один колір такий товстенький, так що оце якраз мені на цих буде дуже добре в'язати. Ну і четвірочка для шкарпеток, я думаю, вона не завжди знадобиться, але я в'яжу багато дитячих речей. На рукавчики я дуже люблю в'язати ось так, на п'яти спицях. Так що я дуже рада цьому наборчику. Переживала, який він прийде, які там кінчики будуть, все добре, спиці гладенькі. Єдине, що е, якось, ну, чохол міг би бути кращим, але я думаю, якщо вже щось з ним буде не так, то багато продається різних чохлів гарних, таких якісних, то вже можна буде змінити, але я не думаю, що я його <laughs> швидко зіпсую. Отже, такий подаруночок. Дякую своєму коханому. Я дуже рада, я дуже його хотіла. І ще один подаруночок від моєї подружки, від Наталочки. Її канал називається «В'язалки від Наталки». Ну, цей подарунок був неочікуваним, це сюрприз для мене. Я була в шоці, тому що я тут, дівчата, верещала ще раз від радості. Я е, хотіла до Наталочки і хочу зараз, вона, ви ж знаєте, вона багато в'яже е, взуття. І я також зацікавилася цією темою, мені захотілося також пов'язати, спробувати для себе, тому що в мене трошки проблемні ноги. У мене на ногах випирають кісточки, мені дуже важко підбирати е, взуття. І от я одного разу почула, що в'язане взуття, воно дуже-дуже зручне. Я не знаю, як Наталя вгадала з цією підошвою, ну це ж, це ж просто для мене, дівчата. <laughs> Біла з рожевою смужкою. І це, я так розумію, це моточок ниточок, ті, що підходящі для взуття. Я не вмію абсолютно його в'язати. Буду повністю, абсолютно повністю в'язати по майстер-класам Наталі. До речі, в неї скоро відкриється в телеграмі чат. Хто ще не чув, переходьте, кому цікаво. Чат буде платний, в якому ми будемо в'язати різне в'язане взуття. До, до речі, в Наталі в телеграмі є магазин, в якому вона продає ось такі підошви для взуття. Ще й розмір мій. <laughs> Я не знаю. Взагалі, Наташа, ти екстрасенс. І от я дуже, я їй написала, вона вже в одному відео казала, що буде чат, і е, тому що їй дуже багато задають запитань по взуттю, і там будемо в'язати. Я написала, що буду в'язати обов'язково з тобою, і от вона мені прислала на восьме березня отаку красу. Тепер в мене є з чого в'язати, і взагалі все, все, що треба, вже в мене є. Наталь, дуже тобі, я не знаю, <laughs> як виразити подяку. Я дуже-дуже тобі вдячна. Це неочікувано і так потрібно мені взагалі. Ти <laughs> знала, що висилати. І ще ось такі були маркерочки. В мене таких маркерів не було ніколи, вони такі досить цікаві. І я думаю, що мені вони обов'язково знадобляться. Дуже часто такі маркери потрібні для в'язання гачком, щоб, знаєте, лишній раз там не зачіпати, не розчіпати там маркерочок. Це дуже класні маркерочки. Ну і, звичайно, Наталочка ж знає, як я дуже полюбляю косметику. Прислала мені кремчик для ручок. До речі, я коли розпакувала посилочку, це все так пахло приємно. Ну, креми для рук – це взагалі моя слабість, <laughs> дякую тобі. І прислала масочку для обличчя. Так, на основі глини і екстракт водорості. О, клас! Все, що я люблю. До речі, це, здається, та косметика, яку можна замовляти в Наталі, якщо я не помиляюся. Здається, вона. Ну, тепер я вже спробую, що це і <laughs> як воно діє. Дуже дякую. Друзі, вам дякую за увагу. Не буду далі нічого затягувати. Я надіюсь, ви пораділи разом зі мною. Дякую, що приходите, дивитеся мої відео. До нових зустрічей. Пока-пока.